Слава Богу, брати та сестри. Ми співали пісню про Божу любов. І дуже гарні слова: любов, любов свята. Любов свята. Це любов, яка не має ніякого відношення до гріха. Любов, в якій немає гріха. Немає нічого гріховного. Це любов свята, любов нашого Господа Ісуса Христа. Це любов, яка не раз нас прощала. Любов, яка не раз нас підіймала. І це любов, яка веде нас до неба. І я відчуваю цю любов. Ви відчуваєте цю любов? Амінь. Ми відчуваємо цю любов і ми відчуваємо Божу милість. Ми часто кажемо, якби не Божа милість до нас, то я загинув би. І нічого страшного, що я народився в віруючій сім'ї. Я загинув би, якби не Божа любов до мене і не Божа милість в моєму житті. І про Божу милість, про Божу любов до нас я хотів би сьогодні поділитися Словом Божим, що Бог положив на моє серце. Бажаю прочитати декілька місць Слова Божого буде. Перше, я хотів би прочитати із книги Псалмів, 102 Псалом, 13 вірш. 102 Псалом, 13 вірш, написані такі слова. Як милує батько дітей, так Господь змилувався над тими, хто боїться Його. Як батько милує дітей, так Господь змилувався над тими, хто боїться Його. Звичайно, слово «милість», воно саме по собі не є. Воно асоціюється з якоюсь провиною, правда ж?
Якщо є провина, тоді може бути милість, а може бути і покарання. Все залежить від особи, яка провинилася. І тут написано, як батько милує дітей. Я задаю питання, а як? А як батько милує дітей? Тут багато з вас сидять батьків, матерів, дідусів, бабусів. І питання, а як ви милували дітей? Або ж, а коли ви їх милували? Коли милували дітей? Звичайно, є якась провина. Дитина знала, що цього робити не можна, тому що за це буде покарання. І коли батько або мати взнали, що дитина зробила те, чого не можна було, її кличуть до себе і з нею починають розмовляти. Я вірю в те, по собі говорю, дуже крепко ждеш, що дитина сама пойме, чому ти її до себе покликав на розмову. Коли дитина розуміє, що сталося, в чому винувата, і визнає свою вину, тоді перед батьками стоїть рішення. Вони роздумують, що зараз мені з дитиною зробити? Простити і помилувати? Чи по справедливості наказати? Простити і помилувати, чи по справедливості наказати? І знову ж говорю по собі, я думаю, що ви так само поступали. Дуже часто милість, прощення, воно превозноситься над покаранням. Тому що ти знаєш, дитина визнала. Вона понімає, що вона винувата і зробила неправильно. І тоді приходить, зачастую батьки вибирають милість. Вони прощають. І в цьому псалмі написано, отак як батьки милують своїх дітей, так Бог змилується над тими, хто боїться Його. Хто боїться Його. Виявляється не над всіма, над тими, хто боїться Його.
Це коли людина визнає. Але один із видів Божої милості, він описаний в книзі «Вихід». Це теж була Божа милість. Книга «Вихід», 33 розділ, перший, другий і третій вірш. І говорив Господь до Мойсея: «Іди, вийди звідси ти та той народ, що ти вивів його з єгипетського краю до того краю, що я просягав був його Аврааму, Ісаакові та Якові, говорячи, нащадкам твоїм дам його, і пошлю перед лицем твоїм ангела, і прогониш народи тієї землі. Іди до краю, що тече молоком та медом, бо я не піду серед тебе, бо ти народ твердошиїй, щоб я не вигубив тебе на дорозі». Каже Бог, я не піду з вами, тому що якщо я з вами піду, я вас всіх винищу, бо ви народ твердошиїй. А як нам така Божа милість? І це теж Божа милість. Він каже, я не піду з вами, я не зможу з вами йти. Ви народ впертий, твердошиїй. Я вас вигублю. І це Божа милість, каже, я краще ангела свого з вами пішлю. Хто б згодився на таку Божу милість до себе? І цей народ не згодився на таку Божу милість. Читаємо четвертий вірш. І почув народ ту лиху вістку та й заплакав. І ніхто не поклав на себе прикраси своєї. Бо промовив Господь до Мойсея: скажи Ізраїлевим синам, ви народ твердошиїй, якщо одну хвилину піду серед тебе, то вигублю тебе. Тож тепер здійми з себе прикрасу свою, і я знатиму, що вчиню тобі. І поздіймали Ізраїлеві сини прикраси свої під горою Хорив.
Люди, коли почули це грізне слово Боже, коли Бог сказав, я не піду з вами, їхня реакція була правильна. Вони почали плакати і ридати під тою горою. Як так? Наш Бог, який вивів нас з Єгипта, який вибрав нас серед всіх народів, він каже, я не піду з вами. І це милість моя до вас, що я з вами не піду, бо ви вперті люди. Люди почали плакати. А Бог подивився і каже, зніміть з себе свої прикраси. І я подумаю, що з вами робити? Я подумаю, що з вами робити? Прикраси. Річ, яка справді прикрашає людину. Щоб нам більше було зрозуміло, про що я хочу говорити, я наведу приклади про себе, про свої прикраси. Кожен із нас, він має прикраси. Але я скажу про свої. Одного разу, коли я поїхав по роботі в одне місце, працював. І ця людина, в якої ми працювали, я знав, що це була віруюча сім'я, віруюча жінка, вона знала, що ми віруючі люди. І ми працювали в неї, вона покликала нас на обід, ми сіли їмо, і вона так дивиться на мене пильно, дивиться, дивиться, дивиться. І каже до мене, ти Редько? Кажу, а звідки ви знаєте? Каже, так ти похожий на них. Кажу, а на кого саме? Вона дивиться, каже, ти, навірно, Володін син. Кажу, а з чого ви взяли? Каже, так ти похожий на нього дуже. Вона каже, я з твоїм батьком колись на одній свадьбі дружкувала. І знаєте, що я відчув? Я себе відчув на щабель вище. Це моя прикраса. Ця людина знає мого батька. Вона його хорошо знає. В них хороші дружні відносини були.
І я відчув себе на щабель вище. Я як будто би на тому стільчику виріс трохи. Це прикраса. Це так приємно. І це можна використовувати в своїх цілях. Знаєте, яка прикраса. Коли ти приїжджаєш в якусь церкву, тебе приймають як брата гостя. Просто. А коли знають, що ти служитель, то кажуть, о, давай ти будеш закінчувати служіння. Це прикраса. А коли взнають, з якого я роду, коли взнають, що мій дідушка був пастором, кажуть, ми знаємо його, це хороша людина. І це прикраса. І це прикраса. І нею можна пишатись. Її можна використати в своїх цілях. І ти, як будто би виростаєш, ти піднімаєшся. Люди побачили, в тебе є прикраса, вона тебе прикрашає. А коли люди знають про мою сім'ю, вони кажуть, ти такий молоденький, в тебе така велика сім'я, вона така благословенна. Ми знаємо твоїх дітей. Це прикраса. Ти відчуваєш себе, як будто би ти не такий, як інші. Це прикраса. Я вам розказав, навів приклад про свої прикраси. А є прикраси в людей ще більші, ніж в мене. Є прикраси ще більші, ніж в мене. Вони, може, більш дорогостоящі прикраси. Прикраси, які рахуються на рівні міста. Прикраси, які рахуються на рівні області, на рівні цілої держави. Є прикраси. Ці прикраси, вони тільки варті перед людьми. Вони тільки варті перед людьми, но аж ніяк перед Богом. Я розкажу ще один приклад. Дуже добре відома мені людина з дуже хорошої сім'ї, з дуже хорошої сім'ї, з богобійної сім'ї. Але людина веде дуже поганий образ життя. Але вона пишається тим, що вона з тої сім'ї.
Так ти позориш свою сім'ю. Чим ти пишаєшся? Оця твоя прикраса, ця твоя сім'я, ця твоя фамілія, вона тобі очі закрила. Ця твоя корона, вона тобі на голову так давить, що ти не бачиш, який ти є. Ти не бачиш, що ти по вуха в гріхах. Ти просто пишаєшся чимось. Тим, чого нема. Ти виставляєш на показ те, що не твоє. Прикраси. Бог каже, зніміть з себе свої прикраси. Я подивлюся, я подумаю далі, що з вами треба робити. Цей народ, про якого говорив Бог, вони вийшли голі босі, без нічого, вони були рабами. Вони були рабами, нічого не мали. А по дорозі повдівалися всякі різні прикраси. Поприкрашали себе всякими різними прикрасами. І знаєте, зачастую в Біблії, зачастую, можливо, не завжди, прикраси, вони йдуть в паралель з ідолопоклонством. Прикраси в паралель йдуть з ідолопоклонством. Зачастую, де Бог казав, зніміть прикраси, Він казав, оставте ідолів. Так само в цій історії було, перед тим люди золотому істукану поклонялися. Вони подобу Бога зробили, кланялися йому. Зачастую прикраси, вони йдуть з ідолопоклонства. Ідолопоклонство гордості. Гордості. Це теж Бог, якому люди поклоняються через їхні прикраси, через їхню гарну фамілію, через їхній статус, через їхнє положення. Ще одна історія Слова Божого. Ви пам'ятаєте, коли Яків він повертався від Лавана, Бог йому каже: Яків, іди в Вефіль, іди в Вефіль, це Божий дім. Іди туди, де ти обіцяв мені построїти дім. Іди туди. Яків заходить в цей край, але в Вефіль не йде. Він йде в Сихем. Він розуміє, з таким положенням, яке в нього зараз в сім'ї є, в Вефіль він піти не може. Там боги чужі.
Там прикрас багато різних. І з цим в Божий дім не зайдеш. З цим в Сихем тільки дорога. І він пішов в Сихем. Він облаштував собі дім. Він там жив. Но прийшло безчестя в його дім. Там було дуже багато чужих богів. Там було дуже багато різних прикрас. Прийшло безчестя. Потім прийшов великий страх на Якова. Великий страх на Якова. І він знає, йому в Вефіль треба йти, в дім Божий. Але з цим всім, що в нього є, він туди не зайде. Не мона так. Він каже до своєї сім'ї: віддайте сюди всіх чужих богів, всіх ідолів. Зніміть всі прикраси, які з вас є. Це все зібрав, закопав під дубом. І закопав під дубом і каже, а тепер йдемо в Вефіль. Тепер йдемо в дім Божий. Тепер йдемо до Бога. Ось цим всім, що в нас є. Ось цим всім, що в нас є. З тими прикрасами, про які я на себе свій приклад назвав. Звичайно, воно в мене є, да. В мене є гарна сім'я, і її нікуди не забереш. В мене є фамілія, про яку ви всі знаєте. В мене є дідушка, який боявся Бога, так, і це нікуди не забереш. Це є, його нікуди не забереш. Але яке моє відношення до цього всього? Яке моє відношення до цього всього? Чи не спортило воно мене як людину? Чи не спортило воно мене як християнина? Чи не став я цим всім маніпулювати і використовувати в своїх цілях? Чи не став я через це все ідолопоклонником, який поклоняється гордості, який поклоняється якомусь статусу чи положенню? Чи не став я такою людиною? З цим всім в Вефіль не зайдеш, в дім Божий туди не попадеш. Не попадеш. Перед Богом Ти є такий, як в день покаяння. Він хоче тебе бачити таким, як в день покаяння. Щирим, відкритим і повністю залежним від Бога. Повністю залежним від Бога. Без всяких цих прикрас, без всього цього надумано, що для людей є дуже цінне. Без цього всього. Бог каже, залиште це все. Залиште це все. Будьте переді мною такі відкриті, відкриті. Як раби, як той день, коли ви вийшли з рабства і нічого не мали. Він каже, і я подумаю, що мені з вами робити? І знаєте, що він рішив? Він каже, я піду з цим народом. Слава Богу. Він каже, я піду з цим народом. Я веду його в спочинок. Чому? Вони лишили все. Вони оставили це. Я з ними піду. І я веду їх в спочинок. В Новому заповіті апостоли вже пишуть, каже, прикрасою вашою хай буде захована серця людина. Захована в серця людина. Людина смиренна, лагідна, тиха, покірна, повна милосердя добрих діл. Це те, на що Бог звертає увагу. Це те, що перед Богом дуже цінне. Це те, з чим Бог рахується. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися. І я хотів би молитися саме перше про себе, Боже. Допоможи мені не величатися тим, що є. Допоможи не величатися. Допоможи не гордитись. Допоможи бути перед тобою відкритим, щирим, простим-простим. І перед людьми також бути таким самим. Я запрошую всіх нас до молитви. Отець наш, ми благословляємо ім'я Твоє святе.